Держава відшкодує втрату будинку чи квартири внаслідок бойових дій.
Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в Дії. Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог.
Якщо ваш будинок чи квартира зазнали руйнувань, ви вже можете подати заяву в застосунку «Дія». Подати заяву можна, якщо пошкоджено приватний будинок, садибний, дачний та садовий, квартиру, інше житлове приміщення, на яке зареєстровано окреме право власності не в складі будинку. Як це зробити в застосунку «Дія»? Виберіть у послугах пункт «Пошкоджене майно». Заповніть форму. Для заповнення форми потрібні також фото і відео пошкодження. Якщо інформація про об'єкт зберігається в Державному реєстрі речових прав, вона підтягнеться автоматично. Якщо ні, ви можете внести інформацію в ручному режимі. Подати заяву може тільки власник житла.